Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні в цьому відео і запрошую вас до дискусії на тему права вибору людини. Чи є у нас право вибору, на що саме воно розповсюджується і як ми взагалі користуємося цим правом? Я думаю, що це дуже важлива сьогодні тема. Будь ласка, кому цікаво, хто займається дослідженням всіх процесів навколо того, що відбувається, якщо ви бачите поглиблення хаосу, якщо ви бачите розірваність інформації, якщо ви бачите різкі зміни в просторі, якщо ви відчуваєте, що у вас всередині щось кипить, бурлить, і ви просто не погоджуєтесь більше з цим світом, який є навколо, будь ласка, залишайтесь в цьому відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Ми тут абсолютно на рівноправних таких умовах ведемо дискусію і доходимо до усвідомлення того, що насправді з нами відбувається тут і зараз, в цьому просторі, де ми живемо, в цьому вимірі, де ми існуємо. І так, друзі, сьогодні я як дослідник такий, так, я розбираюсь з цими речами такими глибинними багато років. Я є людина як ментальний психолог, я як коуч, я як засновник школи вищої інтеграції людини. Тобто я намагаюся ув'язати закони світобудови, закони вищого існування з тим земним планом, де ми є, і як ми їх тут проявлюємо з вами, так? Як ми взагалі усвідомлюємо процеси, які відбуваються навколо нас. Так от, друзі, ви знаєте, прийшло таке до мене усвідомлення, що люди не всі розуміють право вибору, своє право, власне право вибору. І багато хто навіть вважає, що в нього є то право вибору, то, звичайно, є. Але мало хто усвідомлює, що багатьох з нас право вибору заблоковано. Заблоковано тими умовами, які нам створюють для життя. Коли нас вганяють в такі умови, в таке середовище, де нам здається, що ми маємо право вибору, але воно у нас заблоковано з усіх боків, і ми не можемо його проявити так, як маємо проявити. Це все йде вплив на свідомість, так? Так як тут все залежить від свідомості людей, від того, хто наскільки розвинений, хто наскільки навчений. Але ви знаєте, є стільки неуків зараз, неуків настільки, оці, знаєте, невежі оці, настільки, як сказати ще, недолугі, не знаю, які це люди, які вважають себе дуже розумними.
Я вважаю, що це не неуки. Мені так сподобалось це слово, знаєте, думала, як це на українській мові, отак воно таке от саме звучить так, але ж воно звучить як неук. Це людина, яка не хоче допустити навіть думку, що є ще щось, окрім того, що вона там уже в книжках начиталася. Це людина, яка не перемогла в собі егоїзму, яка носить пиху в собі таку, що дуже розумні і всі дуже багато знають. Я не експерт, чесно вам сказати, по рівням знань, хто скільки де там чого знає, але я неуків зразу бачу. Тому, а знаєте, по чому видно? Вони починають завжди сперечатися і щось доказувати. Розумієте? Щось доводити, щось там починають розповідати. А в той час, коли мудрі люди, які мають зрілу свідомість, вони завжди спокійно вислухають і скажуть саме те, що потрібно сказати. І це саме те буває зовсім не таке, як хоче чути неук. Або зараз неуків дуже багато. І де вважають себе люди такими інтелектуалами високими, так? В той час, коли совість не чують. Так от право вибора, да? Ким ти хочеш тут бути зараз на землі? Ти хочеш бути людиною нової реальності, яка впускає тільки через сито совісті, чесності, щирості. Тобто, як ти себе очищуєш? Наскільки очищене серце людини, так? Як я вам писала в минулому відео про серце характерника. Так от, наскільки були люди очищені тоді, коли відчували серцем простір. І зараз, коли ми з вами вертаємося знову до права вибору, так, то ти вибираєш, ким ти хочеш бути. Людиною, яка відчуває процеси в просторі і співпрацює з енергіями нової реальності, або ж ти залишаєшся неуком, який тягне за собою все старе і дуже цінує ті знання, які десь колись там начитався чи начиталася, і дуже так гарно їх застосовує і думає, що це воно працює. Так от тут вибор є. Є вибір, друзі, будь ласка, кожному, що ти обираєш. І так як зараз, кожен має зробити в собі вищий вибір. Вищий вибір – це що? Це коли ти розумієш, що посилюються сонячні впливи, енергії посилюються нашої планети, що тут іде величезне очищення всіх і всього. Від цього навіть потерпає все живе, Тому що це може бути гарний вплив для трансформації, хто розуміє, що це відбувається взагалі. А може бути навпаки вплив такий, що очистить настільки, що прийдеться звідси просто піти. Випаритися звідси прийдеться. Будуть люди змушені це робити, і не тільки люди, багато чого. Так от, для того, щоб зрозуміти, як далі жити, так, щоб втрималося життя і продовжилося на цій планеті, щоб ми з вами дійсно встояли в цих потоках, до яких ми готувалися вже більше 100 років, так? І зараз вони посилюються, сонячні впливи, світлові. Що таке світлові впливи? Да? Що дає нам світло? Дає світло нам сонце, посилає нам світло сонце. Так? Тобто ми живемо під сонцем. І зараз виходить, що кожен з нас має зрозуміти дуже цікаву річ, що право вибору, де ти хочеш жити, воно в тобі залишиться назавжди. Так от, яке право вибору дійсно ми маємо застосувати прямо зараз? Як воно для нас має розкрити абсолютно щось нове, таке невідоме? Знаєте, друзі, ситуація доволі така непроста зараз складається у нас, у всіх людей. І перш за все я би хотіла сказати, що от у ведичному календарі відмічена така, оцей період, в якому ми зараз з вами живемо, так? І це дійсно зв'язується цей період з активністю сонячних енергій. Вони висвітлюють все. І колись я писала, говорила вам, що нас людей підготовували до високочастотних впливів, навіть коли ми з вами випробовували на собі, на своїх клітиночках вплив радіації від того вибуху на Чорнобильській атомній станції. Тобто люди, які там були, ми з вами звикали до радіації. Всі ті, хто попали в цей простір, де саме високий рівень був. І ми, от я в тому числі була там, я справилася, <laughs> я вистояла, і багато хто вистояв. І тепер зараз, коли ми отримуємо високі дози радіації від випромінювання сонячних енергій, там, так, планетарних, від ядра Землі йдуть випромінювання, тобто це велика співпраця космічна. І ми в цьому всьому з вами, як прошарок живих людей, людства з своїм рівнем свідомості, вживлюємо в себе ці речі. І ситуація дуже непроста, повірте. Тому що хто досліджує ці процеси, хто займається дослідженням, ви дуже всі глибинно розумієте серйозність цих процесів, які відбуваються.
Сьогодні про право вибору я хочу сказати, друзі, з таким невеличким акцентом на те, що крім того, що ми всі знаходимося зараз в великих потрясіннях енергетичних, так, еволюційних, ми ще з вами мусимо пояснювати собі ці речі, тому що наш мозок, наш розум, він так збудований, що якщо ти йому не поясниш, що це взагалі, як воно відбувається, включається що? Включається страх. Страх за життя, страх діяти, страх щось змінювати. Просто отак от. Коли людина розуміє, що це відбувається зараз в цьому циклі життя, де ми є, що відбувається з нашими клітинками, що відбувається з нашою свідомістю, що відбувається з нашими відчуттями, почуттями, тоді нема страху, тоді йде прийняття, так? Приймаю я це. І ось тут є головний вибір. Ти хочеш бути неуком, який нічого не розуміє, всього боїться, і живе вживлений в соціальні мережі, себе насичує спотвореною інформацією, так? Людина, яка може з вигляду бути дуже, ну як сказати, доброю такою і виглядає непогано, і вроді як і здорова така людина. А насправді таких людей, які з вигляду тільки люди, їх дуже багато, друзі. Розумієте? І вони продовжують просто жити, і от, знаєте, як зашорані такі. Отут от нічого не бачу, і тут нічого не бачу. А отак іду і оце роблю те, що роблю, і все, і щасливий в цьому. Не виходячи за межі такого мислення, люди, вони себе просто підводять до того, що їм все одно прийдеться, кожному прийдеться робити вибір. Чи ти хочеш розвиватися і отримувати знання, і активувати коди свого мозку для того, щоб співпрацювати з такими енергіями, чи ти просто обираєш іти з цього плану існування. Йти на переродження в кращому випадку, або взагалі на розпилення енергій, тому що в тому просторі, куди ми зараз з вами заходимо, існування, да? Те, що прописано про такі періоди, які ми от зараз можемо відчути, навіть те, що до нас дійшло якимсь чином, так, то той простір, він настільки інший, що ніхто не зможе існувати там, жити не зможе просто. І в часу залишається все менше і менше. Часу залишається, друзі, менше і менше. І от зараз дивіться, я говорила вам про енергії вересня, потім розповідала про енергії жовтня, коли як вони відчуваються, що вони несуть. Енергії, що світлові енергії, інформаційні потоки, да? Які сили заходять зараз, як ми резонуємо з потоками землі, так як я ось створюю свої програми, курси, да, в школі своїй. І зараз у нас іде курс «Цілитель», якраз проходить.
який я проводжу один раз на рік. І ось у нас було заняття вчора, в середу, і виходить, що ми говорили про спіралі Фібоначчі, про творіння світу, про оцей золотий перетин, як це все у нас працює, що людина є носієм знань, носієм цієї пропорції, як людина створювалася, як показані в сакральній геометрії чоловічі спіралі, жіночі спіралі, як вони з'єднуються в гармонії, як це все пульсує, тобто закони світобудови, світотворіння. Ми це все розбираємо, і зараз просто я розумію, наскільки важливо це все розуміти, друзі. Просто важливо розуміти, хто ж ти є тут на землі, яке право вибору ти собою несеш, чи ти розумієш, що воно де і в яких місцях заблоковано в тобі? Як ти маєш проявити, як ти маєш зняти ці блоки зараз? Ти маєш зараз вийти на рівень сприйняття якогось такого вищого знання, тому що це все, що було у нас тут, в цьому періоді життя, в цьому соціальному, за останніх, можливо, багато тисяч років, воно стало неактуальним. Просто неактуальним. І ті, хто думає, що у них там високий рівень інтелекту і продовжують розповідати нам про якісь там, не знаю, закони, там якісь там філософії, там ще там релігії туди входять, все туди входить. Це не є правильним. Ми маємо говорити з вами про щось інше вже. І так як ми очищуємо свої серця від того всього, що ми набралися за багато-багато витків життя, так? І щоб увійти з тим вібраційним фоном в новий простір існування, то ми маємо з вами, друзі, розуміти, що є знання вищого порядку, і ми маємо їх засвоїти, заякорити, провести. Тому що ми всі стомлені від того всього, що навколо нас зараз твориться, зараз іде розірвання ми в реальностей, ми знаходимося в епіцентрі розриву реальностей. Ми знаходимося з вами в самій каші хаосу, де не видно, що йде і як. Ви подивіться, як змінюється інформативний потік. Сьогодні говорять в новинах одне, завтра враз і вже ти прокидаєшся зранку, дивишся, там уже зовсім все інше. Не можна передбачити нічого, тому що цей процес, в якому ми зараз всі існуємо, він є для нас вперше розкритий. І ми маємо пройти це все вперше. Були такі періоди, ми не знаємо, як ми там його проходили. То було багато тисяч років тому, і ми не знаємо, як це відбувалось, нам ніхто не може цього розповісти. Хоча є люди, які зараз тут втілені на землі, які досліджували знання, коли вони їздили по таким самим-самим стародавнім, древнім цим, як вони, племенам, так? Там, де саме-саме такі, де живуть взагалі десь в лісах Амазонії, десь там, десь далеко, там, де вони знаходяться в полі землі, щоб зберегти інформацію і передати про ті часи, про ті цикли розвитку свідомості, які ми проходимо як людство, і щоб себе зберегти, ми маємо знати хоча б якісь елементи того всього глибинного знання, щоб могли ми їх провести зараз і тут, скласти і оживити собою, правильно? Оживити знання собою, це так цікаво. І ось складається враження, що право вибору для того, щоб піти в такі знання, так, зараз мають зробити люди, які готові своєю свідомістю просто влитися туди, влитися з наміром пізнати і провести, і не просто взяти, а віддати. І зараз через кожного з нас щось відкривається таке неймовірно гарне, неймовірно сильне, неймовірно красиве. Воно йде такими поштовхами, часто навіть дехто лякається те, що в нього пробуджується зараз. То я, друзі, хочу сказати вам індикатор правильного вибору. Отак, щоб ясно було, да? Що коли ти розумієш, що система добра і зла, вона схлопнулась, як петля, вона дійшла до цього свого розвитку, і вона схлопнулась, її немає. Немає всіх тих законів, які були прив'язані до тієї системи. Іде зараз очищення планети і людей від всіх тих прив'язок, які були в тому світі подвійності, так? І зараз ти вибираєш, обираєш що? Ти обираєш нову реальність для життя, щоб продовжити цю реальність через себе і через те, що ти усвідомлюєш, тобто на рівні свідомості. І якщо ти обираєш краще оте, ясніше, там, де більше любові, так? А любов – це вібрація Всесвіту, і вона багатовимірна. І досягнути цього розуміння треба поступово. І багатьом зараз це вдається елементарно і швидко, не так, як колись було. Так? Відчути той всесвіт в собі, що ти є з ним разом. Ми резонуємо з ним, ми живемо в космосі. Космос живе у всесвітах. І його багато всього цього. І коли ти тримаєшся за ці вищі такі порядки, тримаєшся, як усвідомлюєш їх, так?
То це завжди правильний вибір. Це завжди правильно, коли не скочуєшся туди внизи, там, де зовсім уже вібраційно неможливо жити, а ти піднімаєш себе через знання, через усвідомлення, через яснобачення, через відкриття своїх надзвичайних здібностей, якими ми колись володіли кожен в собі. І так як зараз у нас відкриваються ці речі всі, друзі, то не варто його лякатися, а варто брати і хоча б придивлятися до себе, спостерігати за собою, що ж тобі такого очищується, що ти маєш побачити після того очищення. Навіть якщо це йде через біль, через розчарування, через якісь там негаразди життєві, це має бути на найкраще. І тому, якщо більшість людей почне за собою спостерігати такі речі і почне розпаковувати в собі оці потенційні здібності людини нового світу, то це буде правильний вибір не тільки для тієї людини, яка це усвідомила, а й для оточення всього. І це буде вплив вібраційний на всю структуру людської свідомості, яка є на нашій планеті. Розумієте, наскільки це важливо, друзі, зараз? Так от, право вибору, знов-таки, як я кажу, право вибору є у нас таке саме зараз. І всі ті, хто блокують нам це право вибору зараз, то є ілюзорні персонажі, ілюзорні поля, ілюзорні реальності, ілюзорні простори. Тобто це все не має права більше до нас ніякого. Тобто кожна людина має обирати вищий свій рівень розвитку свідомості, розкриття таланту. До речі, кому потрібна допомога в такому процесі, будь ласка, звертайтесь до мене, приходьте на мої консультації на корекцію долі. Там ми за одну консультацію ми розбираємо всі ці речі. Де талант, з чим зайшов, що розвинули, що не розвинули, що вам потрібно, де подивитися, чому так відбувається. Ви починаєте усвідомлювати про себе такі речі, що у вас просто йде миттєва розпаковка всіх цих ресурсів. Ну і, звичайно, єднання з духовними енергіями. І так, друзі, право вибору є у всіх. У вас є право вибору зайти на мій сайт apogeyacentr.com. Там є відділ магазин, ви можете придбати мої неповторні курси. Курси базові, наприклад, я завжди рекомендую тим людям, які ніколи не займались такими речами глибинними, так, по саморозвитку, по співпраці з духовними своїми енергіями, в кожної вона є своя.
Тобто, будь ласка, беріть базові курси. Курс там називається «Хто я?», абсолютно доступний для самостійного опрацювання. Так само в мене є курс «Єднання з силою життя». Будь ласка, так само заходьте, забирайте собі для самостійного опрацювання. Є чудові вебінари, які є так само там же ж на сайті у мене, ви можете їх в запису подивитися. Ви можете долучитися до нашої спільноти в Телеграмі, ви можете приходити на нашу співпрацю. Долучайтесь, будь ласка, у нас завтра буде зустріч в нашій групі в Телеграмі прекрасних, мудрих, світлих, неповторних людей з відкритими серцями. У нас там дуже така цікава аура. Так що, будь ласка, приходьте. Ну і не забувайте про те, що ви маєте розблоковувати своє право вибору, яке є об'ємним і таким зараз необхідним. Ніхто не має більше впливати на це. Ніхто і ніколи. І не получиться, і не вийде, і ніяк не станеться більше. А ті, хто сплять, як я кажу, да, глухі сплячі серцем. Тобто пробудження зараз має відбутися, іде очищення. Так от у нас, друзі, право вибору таке зараз. Або ти розумієш, що відбувається, і ти очищуєшся, набуваєш оцього пробудження, відчуваєш оце все просвітлення своє. А просвітлення – це саме в тому знанні, яке несе нам це все, що навколо нас. Або все це буде знищено, і все це просто десь кудись дінеться. І причому буде це не дуже комфортно, тому що енергії посилюються, і вся природа так само реагує на ці речі. Будьте, будь ласка, щирими, будьте чесними, будьте відкритими в своїх серцях. І це очищення, яке відбувається, воно буде проходити без спротиву. Тому що якщо ти несеш собі спротив тому всьому, впираєшся, не хочеш знати, воно тобі не треба. Ну, тобто неук, да? Неук, який впирається і не хоче нічого знати. Мені і так добре, в мене все є, мені всього вистачить, мені достатньо, я нічого не хочу. Друзі, це неуки, повірте. Не можна так себе зараз вести, тому що на кону стоїть життя. Життя, розумієте? Саме найцінніше, що може тут бути. Так що всім бажаю просвітлення, всім бажаю любові в серці і, будь ласка, заходьте на мої наступні відео, пишіть ваші коментарі і співпрацюємо далі. Що ви відчули, те напишіть. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Всі посилання в мене під відео залишаються.